Щоб оправдати своє, свій гріх, свою лінь, своє лукавство, людина прибігає до того, щоб чорнити то, що є святістю перед Богом, чорнити те, що є добре перед Богом. Сьогодні, якщо ти живеш по вченню Євангелія в простоті, без ремонту в хаті, без машини, без нічого, з тебе будуть сміятися половина церкви, більшості церков, будуть показувати на тебе пальцем, як на останнього дурачка, що ти не живеш так, як всі, при тому, що ти захотів в точності жити так, як вчить Ісус Христос. От сьогодні вже, на жаль, такий час. Тому для того, щоб сьогодні спастися, ця заповідь «Не слідуй за більшістю на зло» дуже актуальна. Ні на кого не дивитися. Не дивитися на пастора, як він живе, не дивитися на пророка, бо пророк відпророкував і пішов жити так, як живе цей світ. А треба дивитися на вчення Євангелії і жити так, як заповів Ісус Христос. Це єдина дорога до спасіння.